Відеоогляд товарів. Здогадайтеся, де я.
Дякуємо нашим захисникам за те, що дарують віру.
Буду дуже вдячна за ваші коментарі, вподобайки і підписку на канал. Підтримайте мене. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні, як ви здогадалися, я хочу зайти в JYSK, подивитися, які зараз ціни, які знижки. І ось тут нас зустрічає якраз ось така рекламка, знижка 50%. Дні весни. Так, тут на меблі. Столи, стільці. Так, ось такі столики по 3 250. Ну, кому треба в будиночок приватний або на дачу. Є зараз гарні пропозиції. Так, ось, наприклад, такий дерев'яний стілець 1150, а стіл 1650. Ну, чому ні? Ось такий він, ніжечка тут. Так, подивимось, що тут пишуть. Так, невеличкий, але гарненький. Можна на дачу брати. Але ми зараз ідемо всередину, подивимось, що є там. Ой, а мені дуже подобається ось така плетена. Так, плетені варіанти, стільці. Зараз заходимо і дивимось, що тут є. Так, спочатку я, мабуть, піду все ж таки на посуд. <laughs> Обожнюю посуд, я думаю, всі жінки люблять дивитися новинки. І ми з вами зараз подивимось. Так, знижечки, які є. На ліхтарики ось 200 гривень такий в сад можна взяти. Ну, або в квартиру. Так, ось такі великі по 1000 гривень. Ну, звісно, що це так, приватний будиночок вже варіант. Тут ще у нас що такі статуетки садові, Будда 750 зараз коштує. Так, знижечка 20% на ось таке дерево. Воно доволі велике. Так, а ціна 2 250, оливкове дерево. Так, діаметр 70, висота 160.
Ой, Боже, гляньте, які <laughs> лімончики штучні. Теж дуже симпатично. Зараз подивлюсь ціна. Штучна рослина 2000, майже 300, 2300. Симпатично. І дуже великі кошики є. Ось такі величезні. Різні є квадратні, є круглі. Так, ось такий квадратний кошик 3000 або майже 4. Так, кошик є за 2,5. Ось такий. А тут їх два, тут ще є менший. Так, всередині, бачите, є поліетилен, плівка. Так. І ось такий з ручками. Теж величезний і різні діаметри є. Так що треба дивитися. А цей величезний 3250. Ще ось така штучна рослина красива з квіточками, з біленькими. А зараз коштує 1850 гривень. Так, це магнолія, діаметр 45, висота 120. Ось така цікава і красива. Хто не хоче справжні рослини мати, можна купляти штучні. Так. Так, а це вітрина, де завжди низька ціна. Ось 325 гривень, така ємність. Можна розливати напоєм якісь. Так, 450. Ось така баночка, термос. Ой, термос, а баночка ось нижче за 60 гривень для напоїв з ручкою і трубочкою всередині. Ну, нормальний розмір. Не маленька і не велика. Кружечки по 225, а вони легенькі, металеві. Так, і ось такі, що це у нас? Боже, відерця такі декоративні для рослин. Так, в різних кольорах по 90 гривень є. Так, термосумки по 750.
Так, ідемо, все ж таки ідемо куди? На посуд. Так, ваза 850 гривень. Вона легенька в чорному кольорі. Так, а діаметр 50-15 сантиметрів, висота 27. Так, мисочки по 350. Вони ось такі на ножці. Так, а діаметр 13, висота 8. Оці мисочки. Штучні квіти по 50, а вази по 125. Малесенькі. Хто любить для декора. А оце квіточки. Квіточки, ось така гілочка. 50 гривень. Вона малесенька зовсім. Так, де тут світло, щоб показати вам? Ось так. Малесенька. Але так, дивіться, скільки треба купити, щоб виглядало більш-менш красиво. Тут, мабуть, штук 20 треба купити, <laughs> щоб отак в кошику було, як на вітріні. Так, що тут ще є? У нас пледи по 800 гривень. Ось такі в бежевому кольорі. Так, подивимось, що тут за розмір. 130 на 170. Ну, на літо плед. Так, і таці по 375. Ой, діаметр тут величенький, 30 сантиметрів. Ось така таця. Якщо треба. Так, подушечка декоративна 500 гривень. 100% бавовни. 35 на 60. Така продовгувата. Так, а це у нас короби по 450. Ось такі плетені невеличкого розміру є. Так, ще ось такі горщики по 250 зараз. Діаметр 14, висота 13. Ось такий дизайн в клітиночку, рельєфний. Вази по 600, доволі високі. Ну, середні, не високі є, звісно, тут взагалі дуже огромезні. А тут висота 26 см, діаметр 16. Теж так симпатично виглядають. Бежевого такого навіть сірого кольору. Є ще ось такі симпатичні горщики по 1000 гривень. Так, ну такі, да, <laughs> коштують, мабуть, свої гроші.
Свічечки по 350. І ось такі вази на 3 відділення по 285. Кольорові по 185. Так, а дивіться, ось яка краса. <laughs> Незвична 200 гривень ваза. Ось такі два відділення, нібито. Ще чудовий варіант вази 350, сучасна така. Ну, малесенька тут одна гілочка влізе і все. Так, штучні рослинки 225, невеличка така на стіл. Свічнички по 135, кольорові, легесенькі. І таці. Таці теж діаметр 375 гривень коштують, діаметр 30 см, дерево. Ось вони, не будуть діставати. Так, і ще ось такі свічнички по 250. Теж такі дерев'яні. Так, зараз все ж таки йдемо на посуд. Шукаємо, де він. Так, годиннички, якщо треба, по 150 є. Є ось такі за 300. І ще за 150 ось такий варіант в білому кольорі, що непогано виглядає, невеличкого діаметру 15 см. Так, кому треба. Хотіла сказати на подарунок, але годинники, як правило, не дарують. Так, ось такий незвичний варіант годинничка. 475, був 600. Дивіться, <laughs> який прикольний. <laughs> Незвичний якийсь космичний. Так, а тут у нас вже і посуд. Так, тарілочки по 200 гривень, 11 на 25 сантиметрів з квіточками. Ось такі продовгуваті, дуже цікаві, весняні, весняно-літні. Є ж, звісно, цієї серії ось такі малесенькі місочки, діаметр 10, висота 3, 50 гривень коштують. Так, зараз я цю покладу обережненько. Також в такій же серії, а ні, тут інший трошечки колір. Теж квіточки, але інший колір. Діаметр 8 см, висота 10. А так, це кухоль 100 гривень.
І вже є ще ось такі мисочки, більші за розміром. Оці були зовсім малесенькі, просто такі крошечки. А ці вже діаметр 16. Це вже такі більші за розміром. Теж там більше жовтого і червоного там вже під стіночкою стоять ще один варіант. Так, мисочка на 3 відділення. А діаметр 22 сантиметра, 275. Ось така це мисочка, це тарілочка. Може, тут ціна не та, не знаю, треба тоді уточнювати. Ось така, як мінажниця. Чудова. Поділити якісь смаколики. Так, ще ось такі мисочки по 325, діаметр 20. Вони, бачите, якого кольору, там трошечки сірого є. Так, ще пропустила ось такі тарілочки по 225. Ось незвичний такий, такі цяточки блакитного кольору, блакитно-сірого. І також цієї серії кухлі по 175 гривень. Теж в цяточки такі, ну, симпатичні. Може, комусь не сподобаються. Так що є різні варіанти. Хто хоче з квіточками, хто хоче однокольоровий посуд. Може, хто хоче ось такий з візеруночками є мисочки по 200 гривень. Мені оці, звісно, подобаються. Вони щось таке східне нагадують. Ну, Туреччина, мабуть, ні, але щось таке є в цьому. Так, по 200 гривень зараз, мабуть, знижечка на ось ці величезні тарілочки по 27 діаметр. Вони теж такі трошечки рельєф мають. Чи так здається? Ні, це намальовано. Рельєфа немає. Може, зовсім, зовсім трошечки. Так, такі ж тарілочки, тільки менше в діаметрі 21 см по 185 гривень. Не знаю, чи видно вам тут, ось спробую ближче показати. Ось так виглядає по краю такі смужки. Так, ще ось одна залишилась за 200 гривень, велика тарілочка плоска. А діаметр тут 27 сантиметрів.
Ну, а також цієї серії місочки по 165. Ось такі, дуже такі класні. 165, 15 сантиметрів в діаметрі. Ну і кому подобається, ось у вигляді квіточок. Тарілки різних діаметрів, 23 сантиметра 300 гривень, ось така. І ось менше за розміром по 185, діаметр 19. Ну і малесенькі місочки, квіточки. <laughs> Так, квіточки такі по 100 гривень, діаметр 10 сантиметрів. Ось так. Кухлі по 200, такі модель майже коричневі. Але мені тут навіть здається, що тут такий колір цікавий коричневий. В сірому кольорі є за 150 ще. Більш такі кругленькі. Так, ну і різнокольорові, так, білі прозорі скляночки по 85, а у нас кольорові це набір 175. 4 штучки в упаковці, 4. 175 за упаковку. Так, ще ось цей чуть не пропустила <laughs> варіант місочок. Тарілочка 185, мабуть, тут була, бо це ж не тарілочка, а мисочка. Теж треба уточнювати. А ось ця мисочка по 85. Ось така невеличка, 13 сантиметрів в діаметрі. Ось так виглядає. Так що посуд на смак будь-кого. Ось такий ще варіант мисочки по 200 гривень. Діаметр 15. Ось такий. Ой, <laughs> одна теж залишилась, мабуть. Кухоль 125. Ну, він невеличкий зовсім, малесенький, мабуть, на 100 мл. Написано 200. Ну, не знаю. <laughs> Виглядає, як тут зовсім малесенький. Може, це не він. Теж треба уточнювати. Так, кухлі кольорові з пальмою по 300 гривень. Опа, яка чудова пальма. До речі, у мене на каналі є відео з відпочинку в Греції і в Чорногорії. А цьому році теж збираюся кудись поїхати, поки що не знаю, чи вийде, але сподіваюсь. Так що слідкуйте за моїми подальшими відео, я ще про це буду розповідати.
Буду дуже вдячна за ваші коментарі, вподобайки і підписку на канал. Підтримайте мене. Так, а тут дивіться, яка чудова ваза, незвична, 250 гривень. Морська тематика. Так, ну, до речі, цікаво, як буде виглядати, коли квіти сюди поставити. Вона прозора, ну, начебто якийсь колір і є. Такий трохи блакитний. Дуже цікаво. Хто купляв, напишіть, як вам така сподобалась вазочка з квітами. На цю немає ціни. Це свічнички невеликі, зелені по 75 гривень. Так, вазочки ми бачили, тому ми йдемо далі. Штучні рослини ще по 275, але щось вони, ці алоя, не дуже симпатична, мені здається. Зараз низькі ціни на пледи 130 на 170, штучне хутро, 100% поліестер, 850 гривень. Ось такі. Так, ну у мене вже пледів багато різних. Так, ну, цей теж симпатичний. Колір тут різний. Є ось такий світленький, начебто вже майже білий. 130 на 170. Так, а що у нас тут ще таке? Штучна овчина за 475 гривень. Теж пишуть, що низька ціна. Ось така штучна овчина. Кому треба на диван або крісло, або під ноги. Навіть не знаю, може взяти. Буде під ноги, буде мій котик спати. Хоча ні, він же на ліжко любить приходити. Так, я вам хочу показати з іншого боку, як цей хутро виглядає. Ось такий у нього дизайн. Так, що тут пишуть, я вам покажу, але 60 на 90 сантиметрів. Колір тут сірий різними відтінками, з різними. Від темного до світлого. Світло-сірого, навіть трошечки так біленьке, симпатичне. Так, до речі, тут є різні кольори, а це просто сірий колір такий. Так що можна вибрати. Так, на ці вішалки досі діє акція. 185 за упаковочку. Я собі вже накупила. Вони в білому кольорі дуже симпатичні, дерев'яні.
Так, ще я собі брала ось такий набір. Одна упаковочка тут 5 штучок, 65. Ось такі вони вже простенькі, якщо треба. Тоненькі, простенькі і легенькі, пластикові. А взагалі є багато різних варіантів. Ось такі ще є по 185. Так, а я їх не бачила раніше. Ось такі. Так, тут 3 штучки, 42 на 20. А це вже для ванни різні цікаві штучки. Так, капці по 400, вони ось тут у нас лежать по 400 гривень. Такі легесенькі. Так, в різних кольорах є. Ось симпатичні, прикольні. Дуже прикольні. Так, крабики по 300. Ого! Нічого собі ціна за крабики. За дві штучки. Дві упаковки. Ні, дві штучки в упаковці. Так, таця зелена порцеляна 185. Це ось ця. Вона дуже малесенька. У вигляді рибки. Так, тінь падає на товари. Спробую інакше вам трошечки показати. Але зараз вже буду йти на вихід. Тут у нас що цікавого, ще є таці по 185. Так, диспенсери по 350, скляночки по 269 і органайзер по 325. Зараз з іншого боку підійду. Так, органайзери це ось ці невеличкі, на блискавці. В різних кольорах, зелений дуже красивий. Так. Рушнички по 550. 100% бавовна, 80 на 160, зелені. Це ось ці. Вони такі тонесенькі. Ну, не знаю. Я тут купляла інші, мені сподобалися. Аромадифузор 425. Так, відро плетене 800. Так, воно з кришечкою. Ось таке. Невеличкого розміру.
Так, всередині є пластикове. І кришечка накривається. 5 літрів. А короб 600 гривень, 20 на 20 і на 11. Ось такі. Теж невеличкі з кришечкою. Ну і багато-багато знижок акцій на меблі, на стільці, на столи і таке інше. Так що приходьте в Юск, кому треба. Всім дякую, хто дивився відео, дякую за коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!